Просто запам'ятати раз і назавжди, коли Україна виконує вказівки іноземних урядів або міжнародних організацій без врахування своєї власної позиції, своєї інтуїції, своїх інтересів, це призводить до втрати національних інтересів, економічного потенціалу, а також до втрати територій і життів, смерті тисяч наших людей. До речі, війна, в якій ми зараз перебуваємо, це прямий наслідок того, що Україна багато років виконувала вказівки інших держав і міжнародних організацій, починаючи з того, що ми на вимогу Сполучених Штатів і Британії, наприклад, ну і Росії, віддали ядерну зброю, а потім ще порізали літаки і знищили свій ракетний потенціал, і навіть протипіхотні міни, просте, як міни ми повіддавали. Ну і закінчуючи, через що потім на нас напала Росія, враховуючи, що ми не мали нічого, щоб захищатися. Ну і продовжуючи різними економічними сумнівними реформами на вимогу там МВФ і інших структур, які призвели до того, що у нас фактично було зруйновано значні переробні можливості, тобто наша переробка, і ми великою мірою стали такою сировинною економікою, сільськогосподарською сировинною економікою. Але зараз про війну. За останні 3 роки цього повномасштабного, майже 3 роки повномасштабного вторгнення, здається, було дві можливості щонайменше заморозити війну, призупинити її. Відразу скажу, я не знаю, чи треба було це робити, це ми можемо дискутувати, і про це дискусія буде ще не один рік тривати, але все більше відомостей з'являється, фактів, які підтверджують те, що дійсна можливість вийти, заморозити війну, вона була двічі. Вперше це в квітні 2022 року, після того, як українськими силами оборони і героїчним спротивом українського народу і категоричною позицією військово-політичного керівництва України була звільнена територія Київської, Сумської і Чернігівської областей. Нагадаю, після цього там виникли перемовини в Стамбулі, в Туреччині. І, наприклад, перемовник з українського боку Давид Арахамія, він же голова парламентської фракції «Слуга народу», він засвідчував, що тоді, в процесі після стамбульських перемовин, так званих, ситуація була, ну, скажімо так, близькою до того, що Росія, Московія була готова відійти з певних територій, ну і припинити активну фазу військових атак. Звісно, ми не знаємо, чи це правда, Росія, Московія постійно бреше, вони можуть одне говорити, в інший спосіб діяти. Але Давид Арахамія і інші учасники переговорної групи квітня 22-го року, після звільнення Київщини, Чернігівщини, Сумщини, стверджують, припускають, що тоді була можливість про щось там домовитись. Умови могли бути неприйнятними для України, звісно, наприклад, там скорочення армії і інше. Тобто я не кажу, що треба було зупинятись, але тоді прем'єр Британії Борис Джонсон, в цілому дуже симпатичний дядько мені, він з різних джерел доводиться інформація, доноситься, що він тоді наполіг, точніше вважав і рекомендував Україні продовжувати активну фазу бойових дій. Я думаю, що позиція Джонсона була не єдиною і не вирішальною, але так чи інакше Україна продовжила героїчний спротив, честь і повага Збройним силам України і українському народу. Але великою мірою ми продовжили війну на вимогу, точніше за пропозицією Бориса Джонсона. Другий момент, коли була можливість зупинити, заморозити принаймні активну фазу війни, це листопад 22-го того ж року, це після того, як була вже звільнена Харківщина в вересні 22-го року, і був звільнений Херсон в листопаді 22-го року. Тоді нібито командир об'єднаних штабів генералів Сполучених Штатів Марк Міллі, ну це аналог українського головнокомандувача Збройних сил України, він тоді, це вже за свідченнями видання New York Times, він тоді пропонував Україні виходити на заморозку. Мабуть, він цю пропозицію озвучував і Росії, можемо припустити. Але тоді проти заморозки за продовження активних бойових дій виступили американці, Блінкен, державний секретар і фактично ключова людина в адміністрації Байдена. Відповідно, швидше за все, він транслював позицію Байдена. Отже, що цікаво, квітень 22-го року певний шанс для заморозки був, але тоді британці спонукали продовжувати спротив. Листопад 22-го року, здається, певний шанс для заморозки був, але тоді Білий дім спонукав продовжувати до активних бойових дій. Тепер, увага, я не знаю, чи треба було тоді заморожувати. Це можна сперечатися, тут військові мають говорити, люди, які мали повноту інформації. Але що я точно знаю, що ті, хто вимагали продовжувати бій, продовжувати війну, але при цьому не надавали необхідної кількості всього необхідного озброєння, вони є мерзотники. Я не знаю, чи треба було нам заморожувати і зупиняти, але ті, хто вимагали продовжувати і нічого не дали, щоб ми перемогли, а не просто безкінечно воювали і стікали кров'ю, оці мерзотники. Розумієте, в чому парадокс такий? Це не парадокс, це навіть закономірність. Ті ж самі британці, американці в початку 90-х, 94-му домоглися демілітаризації України, не лише денуклеаризації, коли ми віддали ядерну зброю, а вони домоглися фактично повної демілітаризації, коли ми віддали і звичайні види озброєння, віддали значну кількість авіації. Через це на нас напала Росія.
Потім, коли вже напала Росія в рамках повномасштабного вторгнення, до речі, тоді в рамках Криму ще, тоді Обама був президент, вони нічого не зробили як гарантії безпеки, щоб захистити Україну. До речі, тоді ж, це вже відкрита інформація, адміністрація Білого дому, фактично Барака Обами закликала Україну не чинити спротив, а мирно, спокійно відступити з Криму. Потім, коли вже почалося повномасштабне вторгнення, вони там була можливість, можливо, була така можливість, принаймні, зупинити активну фазу бойових дій для перегрупування і для збереження життів, звісно, багатьох українських людей. Але, знову ж таки, американці і британці спонукали продовжувати бій, але нічого не дали зброї для перемоги. Дуже важливо, Україна ж не зацікавлена вести війну безкінечно. Просто війна заради війни. Спротив заради спротиву. Ні, заради того, щоб звільнити землі, нанести поразку окупанту, або принаймні завдати таких ударів, щоб вони були надзвичайно болючими, щоб не було бажання продовжувати агресію і окупацію. Тобто вони нічого не дають. Україна там багато місяців, нагадаю, чекала важке броньоване озброєння, броньовану техніку перед контрнаступом. Тобто все, що надходить, надходить з запізненням в півроку і надходить там значно менше, ніж Україна озвучує своїх заявок. Ось що означає втрата україноцентризму. Ну і зараз, до речі, пару днів тому в виданні Time Саймон Шустер, журналіст, який достатньо багато орієнтується в українському питанні, вони опублікували ще нові відомості. Ну, фактично, ми це і знали, і здогадувалися, що у адміністрації Байдена ніколи не було цілі і мети поразка Росії і допомога Україні так, щоб Україна перемогла. Була мета просто забезпечувати так звану підтримку Україні, цитую, стільки, скільки цього буде потребувати Україна. А що це означає, ніхто не знає. Підтримка. Для чого підтримка? Є мета перемоги України? Є мета звільнення українських територій від російських московських окупантів? Ні, такої мети не було. У Байдена. Ми про це здогадувалися, і зараз видання Time і Саймон Шустер про це публічно пише. Тобто ніколи у них не було мети. А що це було? Знущання? Чи просто спроба вдати вигляд для всього світу, що ми на стороні добра? Що ж це ви, як же ж ви на стороні добра, якщо ви це добро Україну роззброїли, а потім, коли вона опинилася в біді, нічого не зробили для її перемоги. Ось. А більше того, коли була можливість виходити на заморозку, ну, можливо, була така можливість, ви закликали продовжувати бій, при цьому, що не мали наміру забезпечити Україну необхідною кількістю зброї для того, щоб в продовженні боя отримати перемогу. Що це таке?
У нас має бути розуміння, що україноцентризм – це не гасло, а це єдиний можливий принцип політики в усіх сферах. В обороні, в безпеці, в економіці, в гуманітарному секторі, в інформаційній політиці. Лише наші інтереси. Зараз, до речі, сміливі лідери західного світу, дуже сміливі, вони просувають мобілізацію в Україні 18-річних хлопців. Повірте мені, ну, українська влада цьому чинить спротив, говорять, що який сенс мобілізувати, якщо у нас немає необхідної зброї для них, і це абсолютно правильна і закономірна логічна позиція української влади. Який сенс мобілізувати, якщо немає зброї навіть для тих, хто вже мобілізовані? Достатньої кількості всієї необхідної зброї. Абсолютно правильна відповідь. І я тут додам лише, що знову ж таки ці сміливі лідери західного світу заохочують продовжити бій. Більше того, вже знищили велику кількість людей старшого віку. Давайте тепер будемо стимулювати знищення людей молодшого віку 18 років. І при цьому вони знову не будуть давати зброї. Ця мерзотність оця, вона просто обурює наших стратегічних партнерів так званих. Звісно, вони наші партнери. Ми не можемо, в основному наш ворог – це Московія, це Росія. Тому тут не треба плутати поняття. Ворог Росія, звісно, Британія, Сполучені Штати, інші країни Західного світу – це українські друзі, партнери. Але оце партнерство, воно таке трошки смердюче. Воно трошки смердюче, одним словом. Воно таке, що більше враховує їхні інтереси, ніж українські інтереси, яка стікає на полі бою кров'ю. Лише Україна і українське військово-політичне командування, і український народ має вирішувати, продовжувати воювати чи заморожувати, мобілізувати 18-річних чи не мобілізувати. Про що домовлятися? Ми є суб'єктом, ми є основні, хто страждає. Ми, звісно, з урахуванням або принаймні з обдумуванням пропозицій наших партнерів, але не виконання їхніх вимог. Лише якщо вони готові разом з нами вмирати на полі бою, ну лише тоді ми готові реально дослухатися, більш близько брати до серця їхні вимоги. Якщо вони не готові вмирати своїми солдатами у нас на полі бою, тоді, будь ласка, без ніяких вимог до України і українців, які реально вмирають на полі бою і своїми життями платять за відсутність політики україноцентризму. Ми маємо повернутися до політики домінування українських національних інтересів. Лише нам вирішувати все буквально, як у нас має бути, бо потім лише нам за все це треба буде платити. Коли прийде час розплати, ніхто з них платити не захоче. Нам доведеться платити.
Тому, до речі, будьте уважними до всіх політиків в Україні, українських, які постійно закликають враховувати позицію міжнародних партнерів. МВФ, Сполучених Штатів, Європейського Союзу. Виконувати їхні вимоги. І коли ви чуєте українського політика, який вимагає виконувати вимоги іноземних урядів, треба гнати в шию таких політиків. Бо наша біда, в якій ми зараз перебуваємо, є результатом ось такої політики попередніх лідерів, коли ми виконували вимоги іноземних урядів і міжнародних організацій. Україна має нарешті припинити виконувати чиїсь вимоги. Ми можемо враховувати пропозиції і рекомендації, але самим ухвалювати фінальне рішення, бо ми самі, ніхто за нас не захоче платити ціну за зроблені наші помилки. Поширте це відео, озвучте вашу думку в коментарях, цікаво почути, як ви дивитесь на цю ситуацію. І побачимось у наступних спілкуваннях, аналізуючи актуально суспільно, політичні, економічні процеси в Україні і знаходячи рецепти для правильної розбудови нашого українського майбутнього.